Щоб стати буддистом, не потрібні жодні особливі ритуали, посвячення чи передачі таємних знань. Вам не доведеться шукати монаха чи вчителя або проходити через складні обряди. Все набагато простіше. Рішення бути буддистом – це ваша внутрішня справа. Для цього не потрібні зовнішні атрибути чи чужі вказівки. Достатньо прийняти три ключові аспекти – рішення, обітниці мирянина та прибіжище. У цьому тексті ми детально розглянемо, як кожен із цих кроків робить вас буддистом і чому це так важливо. Перше усвідомлене рішення стати буддистом. Щоб це рішення було справжнім, необхідно мати хоча б базові знання про буддизм. Без цього ви ризикуєте ввести в оману себе та інших. Адже дивно називати себе буддистом і не знати навіть основних принципів цієї філософії. Перш за все, це чотири благородні істини та восьмишляховий шлях. Їх розуміння – це основа вашого шляху. Важливо підкреслити, що навіть поверховий огляд цих концепцій допоможе вам краще зрозуміти суть буддизму. Для початку достатньо приділити цьому хоча б п'ятнадцять хвилин вашого часу. Буддизм є унікальним тим, що поєднує в собі глибоку філософію та простоту. З одного боку, це складна система поглядів, яка охоплює багато аспектів життя. З іншого боку, буддизм – це дуже логічне і зрозуміле вчення, яке ґрунтується на здоровому глузді. Прийняття рішення бути буддистом означає вашу готовність дотримуватись цих принципів і розвивати себе у цьому напрямку. Друге – прийняття обітниць мирянина. Обітниці мирянина – це етичні норми, які допомагають буддистам досягати гармонії у житті. Важливо зазначити, що ці обітниці не є примусовими, і ніхто не буде карати вас за їх порушення. Проте дотримання обітниць сприяє накопиченню благих заслуг та уникненню неблагої карми. Ось основні обітниці мирянина: не вбивати живих істот, включаючи комах і тварин. Це також означає утримання від вживання м'яса, не красти, тобто не брати того, що не було добровільно віддано, не брехати за винятком ситуацій, коли це може врятувати чиєсь життя, і навіть тоді слід бути обережним. Не чинити аморальних сексуальних вчинків, таких як зрада партнеру, з яким у вас є домовленості про вірність, не вживати алкоголь та речовини, які впливають на свідомість, окрім медичних цілей. Ці обітниці формують основи етичної поведінки. Вони допомагають буддисту жити в гармонії з собою та світом. Важливо пам'ятати, що ці правила не нав'язуються кимось зверху, їх приймають добровільно, усвідомлюючи їхню важливість для власного духовного зростання. Якщо ви порушуєте одну з обітниць, наприклад, випиваєте алкоголь, це не означає, що ви більше не є буддистом.
Однак це може призвести до накопичення неблагої карми. Таким чином, обітниці – це більше орієнтири, ніж суворі заборони. Вони допомагають вам уникати дій, які завдають шкоди вам і оточуючим. Третє – прийняття прибіжища. Прийняття прибіжища – це один із найважливіших аспектів буддизму. Однак варто зрозуміти, що це не якийсь магічний ритуал чи складна церемонія. Це внутрішнє рішення, яке формується у вашій свідомості. Життя є складним і наповнене безліччю викликів. Ми стикаємося з хворобами, старінням, стражданнями, втратами. Те ж саме відбувається і з нашими близькими. Як люди зазвичай реагують на це? Вони шукають прибіжище, тобто звертаються до чогось чи когось, щоб отримати підтримку. Часто це матеріальні речі або статки. Люди накопичують гроші, купують численні речі, сподіваючись знайти в них розраду чи відчуття безпеки. Наприклад, нова покупка може на короткий час принести радість або створити ілюзію контролю над життям. Однак усе це тимчасові явища. Речі ламаються, гроші зникають, і навіть найбільш коштовні предмети не можуть заповнити внутрішню порожнечу, яка виникає через відсутність глибшого сенсу. Прийняття прибіжища у буддизмі пропонує інший підхід. Буддисти знаходять прибіжище в трьох коштовностях – Будді, Дхармі та Санґсі. Це означає, що вони шукають підтримки у вченні Будди, практиці дхарми і спільноті тих, хто також іде цим шляхом. Будда – це вчитель, який досяг просвітлення і показав шлях до нього іншим. Приймаючи прибіжище у Будді, ми визнаємо його приклад джерелом натхнення. Дхарма – це вчення, яке допомагає зрозуміти природу страждання і знайти шлях до його подолання. Дхарма дає конкретні методи і практики для самовдосконалення. Санґха – це спільнота однодумців, які допомагають підтримувати мотивацію і ділитися досвідом. У вузькому сенсі це ті, з ким ви практикуєте, а у широкому – всі буддисти, що живуть зараз або жили колись. Прийняття прибіжища означає, що ви усвідомлюєте ненадійність матеріального світу і спрямовуєте свою увагу на вічні цінності. Це не означає відмову від радощів життя чи засудження інших. Навпаки, це допомагає знаходити баланс між зовнішнім і внутрішнім, зберігаючи гармонію навіть у найскладніших ситуаціях. Глибоке значення прийняття прибіжища. Цей процес дуже особистий і глибокий. Ви можете зробити його простим, лише внутрішньою постановою, або додати ритуальний елемент. Наприклад, існує традиційна формула прийняття прибіжища. Я приймаю прибіжище у Будді, я приймаю прибіжище у Дхармі, я приймаю прибіжище у Санґсі. Ці слова можна вимовляти будь-якою мовою, яка для вас комфортна, або навіть санскритом, якщо ви хочете підкреслити свою повагу до традиції. Головне, щоб вони відображали вашу справжню рішучість і намір.
Також важливо пам'ятати, що прийняття прибіжища – це лише початок, воно відкриває двері до подальшої практики і духовного розвитку. Практика – крок за кроком до внутрішньої гармонії. Прийнявши рішення стати буддистом, дотримуючись обітниць мирянина і прийнявши прибіжище, ви робите перший крок на шляху до духовного розвитку. Однак це лише початок довгого, але дуже цікавого шляху. Важливо розуміти, що буддизм – це не просто набір правил чи вірувань, це спосіб життя і спосіб мислення. Чотири благородні істини та вісімковий шлях. Щоб глибше зрозуміти буддизм, потрібно звернути увагу на його основи. Чотири благородні істини. Істина про страждання – дукха. Життя включає страждання, які виникають у різних формах – фізичні, емоційні, психологічні. Істина про причину страждань. Страждання виникають через прив'язаності, жадання, бажання володіти тим, що постійно змінюється. Істина про припинення страждань можливо досягти стану, в якому страждання зникають. Істина про шлях до припинення страждань – цей шлях називається вісімковим шляхом. Вісімковий шлях – це практичний інструмент для досягнення духовного розвитку. Він включає такі аспекти: правильне бачення, розуміння чотирьох істин, правильний намір, рішення слідувати етичному і духовному шляху, правильна мова, уникнення брехні, грубості та шкідливих висловів, правильна дія, дотримання обітниць мирянина, правильне життя, чесний і етичний спосіб заробітку, правильне зусилля, робота над покращенням себе, правильна усвідомленість, уважність у кожному моменті, правильне зосередження, медитація, спрямована на досягнення внутрішнього спокою, медитація як ключ до внутрішнього миру. Медитація – це одна з найважливіших практик у буддизмі. Вона допомагає навчитися керувати своїм розумом, розуміти свої емоції і досягати внутрішнього спокою. Існують різні види медитації, наприклад, медитація на диханні, анапанасаті, медитація метта, побажання добробуту всім істотам, чи медитація на спостереження за думками. Для початку можна виділяти п'ять-десять хвилин щодня на спокійне сидіння в тиші. Зосередьте увагу на диханні, спостерігайте за своїми думками, але не прив'язуйтеся до них. З часом це допоможе розвинути внутрішню стійкість і гармонію. Щоденне життя буддиста. Бути буддистом не означає ізолюватися від світу. Навпаки, це означає проживати кожен момент з усвідомленістю і вдячністю. Ви можете практикувати буддизм у повсякденному житті, навіть виконуючи звичні справи.
Наприклад, під час їжі зосередьтеся на смаку і текстурі їжі. Під час прогулянки звертайте увагу на природу навколо. Підтримка від санґхи. Якщо у вас є можливість, спробуйте знайти спільноту буддистів у вашій місцевості або онлайн. Спілкування з однодумцями може стати цінним джерелом натхнення і підтримки. Санґха допомагає обмінюватися досвідом, отримувати поради і просто відчувати себе частиною більшого цілого. Підсумок. Ставши буддистом, ви відкриваєте для себе новий світ, у якому кожен момент сповнений глибокого сенсу. Ви більше не просто існуєте, ви живете свідомо, з любов'ю і повагою до себе, до інших і до світу навколо.